Меморіальну виставку з 10 картин відомого митця Івана Авраменка представили в Палаці культури "Мистецький". Це полотна з фондів Криворізького історико-краєзнавчого музею. Організувала мистецьку акцію міська асоціація «Арт-культура».
Так сталося, що 2023 рік видався надзвичайно врожайним на ювілейні дати криворізьких митців пензля. Буквально нещодавно ми відкрили велику виставку у міській виставковій залі з фондів нашого музею, присвячена творчості чотирьом художникам, які в цьому році відзначають 100 років. Івану Гавриловичу Авраменку, Григорію Гордійовичу Шишку, Юрію Петровичу Сичу і Володимиру Степановичу Бєрину. І сьогодні от в Палаці культури мистецтв ми лише частину цієї експозиції представляємо. Чому саме Іван Гаврилович Авраменко? Ну, тому що, по-перше, він мешкав у цьому районі, в Саксаганському, і дуже довго працював у загальноосвітній середній школі номер 120. До речі, в цій школі працює також музей його творів.
Фахівці кажуть, ці роботи якнайкраще передають манеру письма, притаманну художнику, багатокомпонентність композиції, яскравий колорит, панорамність. Відвідувачі виставки побачили і чотири маловідомі портрети. Картини збережені криворізьким меценатом Сергієм Нєженцевим. Громадський діяч передав їх 120-й школі. Там діє музей-майстерня Івана Авраменка.
Є пейзажні роботи, є, всі його знають, всі бачать, але ніхто не знав, що він починав і що він дуже такий видатний портретіст. А в музеї не було таких робот. І ми пообіцяли за допомогою депутатського корпусу зробити це, щоб було, щоб доповнити колекцію музею в школі, і щоб ці були роботи. І ось ми назбирали ці роботи, зробили ці репродукції і виставили оці чотири чудових портрета.
Авраменко – це той митець, який залишив великий спадок, да, для нашого міста. Подивіться, які гарні роботи. І дуже гарно, що в наших серцях це дуже все продовжує жити, воно передається із покоління в покоління, це дуже добре. І хочу сказати ще отдельне спасибо Сергію Володимировичу Неженцеву, який приймає активнішу участь, який несе культуру в наші маси.
В 10-й бібліотеці для дорослих теж вшанували пам'ять Івана Авраменка, митця, що оспівував Кривий Ріг та мріяв створити тут художній музей.
Івана Гавриловича Авраменка дуже пов'язувала дружба з нашою бібліотекою. Проводимо арт-зустріч, арт-досьє, художник, філософ, патріот. Оці напрямки із його творчості ми намагаємося розкрити.
Олена Павловець, Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.